У кожного бійця дуже різні мотивації. Хтось воює з національно-патріотичних міркувань, хтось воює з міркувань просто здолати зло. У нього немає, можливо, дуже проявленого патріотизму, але вони чітко розуміють, що це зло пхається до нас, вбиває, і воно має бути покарано. Хтось заради своєї землі, хтось заради е, сенсів етні-, культурних, християнських, релігійних. Тобто, е, мені здається, що це надзвичайно важливо, цей багатошаровість сенсів проговорювати і усвідомлювати.
Завжди повинен бути якийсь головний наратив, щоб коли людина запитує, шукає цього, вона мала відповіді, бо вона не знає, куди ми рухаємося, немає системи координат. Будьмо відверті, небагато людей, в принципі, задають собі ці запитання. Нам потрібно формувати ще цю культуру, бо дуже багато є, ну, так, більш приземлених, які на рівні матеріальних цінностей свою систему координат в житті вибудовують.
Нема.